Нашого Ісуса Христа. Коли народжується дитя і мама дивиться на нього, вона, напевно, надіється і мріє, що в нього буде найкраща доля. А коли народився Ісус, Він народився для того, щоб померти страшною мученицькою смертю за наші гріхи. І Марія про це знала. Не стільки важливо, в який день ми святкуємо Різдво, а важливо, чи пережили ми це народження Ісуса Христа у своєму серці. Чи готові ми на той хрест, який нам приготовлений Господом. Коли ти,Друже мій, у життю цім втомився, і тягар не під силу твою душу гнітить, і під важким ярмом безнадійно схилився, і падають сльози, і серце болить. Іди до Христа, іди, не вагайся, Він дасть вічне життя і спасіння, і щастя. Він тягар твій здійме і пригорне до себе, бо Він любить тебе, бо вмирав Він за тебе. Не забудь тяжкий хрест і вінець той терновий, бо за тебе, мій друже, Агнець Божий вмирав, щоб ти мав в небесах життя І нове на Голгофі Христос кров святую проляв. Іди до Христа, іди, не вагайся, Він дасть вічне життя і спасіння, і щастя. Він тягар твій здійме і пригорне до себе, бо Він любить тебе, бо вмирав Він за тебе. Але знай, що прийде та неждана година, і настане останній смертний той час, як почуєш тоді слово Божого Сина, відійдіть ви від мене, бо не знаю я вас. Іди до Христа, іди, не вагайся, Він дасть вічне життя і спасіння, і щастя. Він тягар твій здійме і пригорне до себе, бо Він любить тебе, бо вмирав Він за тебе. Слава Ісусу Христу! Я не збиралася співати цю пісню і взагалі потрапила сюди випадково. Мене привезла поліція. Не було автобуса цілу годину з Млинова, і я приїхала попуткою до повороту, і на зупинці, підійшла якраз до зупинки, думаю, треба трошки відійти і зупиняти, бо ж не можна на зупинці, це що штрафують. Був такий випадок, мене підвезли і людину оштрафували, яка на старенькому москвичі їхала. І тут якраз я зупиняю, і з-за рогу виїжджає поліція і зупиняється. І я кажу, я вас благословляю, ви зробили так, як в Єгипті ті бабки-повитилки, які не виконали наказу фараонового, і вони були благословені. Хай Бог вас благословить за те, що ви чуєте голос Божий, виконувати волю Господню здатні, а іноді Закон треба поставити не іноді, а завжди на другому місці після закону Божого. А я перед тим помолилася, перед тим, як мені стала перша машина, я кажу: Господи, якщо є Твоя воля свята, щоб я потрапила сьогодні в дім молитви на Шевченка, зупини мені транспорт. Бо думки в мене такої не було. Потім, я не знаю, сьогодні тут є хтось, на яку годину, може, щось перенесли. І Господь зразу дав транспорт, а потім поліцейський привіз мене прямо в Дубно. Хай буде ім'я Боже благословенне і благословенний кожен, на якій він би не був посаді, якої б він не був національності, професії, стану, статі. Кожен той, який здатен чути голос Божий і виконувати Його святу волю. І приходьте до Христа, щоб коли Він прийде за церквою своєю, Він сказав: я знаю тебе, я назвав тебе по імені, ти моє улюблене дитя. І я думаю, що ця пісня для якоїсь душі, яка в цьому залі. Ми не знаємо, коли закінчиться наше життя, і, можливо, хтось переживає якусь важку хворобу чи якісь нелегкі обставини, пов'язані з війною. Я про це не знаю. Але знаю одне, що люди, які готуються до смерті часом, вони сповідують всі свої гріхи, і Господь робить чудо. В них починається нове життя з Господом Ісусом Христом. Слава Йому!